Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Радий вас всіх бачити тут. Коли стояв там в залі, згадалась такий момент з проповіді одного проповідника, який казав, коли ми відкрили церкву, каже, ми на молитву ходили вдвох. Я і ще один чоловік. І цілий рік ми так ходили. І він слухав те, що я молився, а я, каже, слухав те, що він молився. Але Господь почув молитви, і після року люди почали ходити на молитовні зібрання і відчули в цьому потребу. І я маю надію, що і в нашій церкві люди відчують потребу і, відвідавши ці молитовні служіння, будуть мати ще більше натхнення, щоб ще і ще приходити. Хочу почати сьогоднішню свою коротку проповідь з запитання. Запитання, якби це є назвою проповіді. Для чого це нам? Я маю на увазі Біблію, саму Біблію, Старий заповіт, Новий заповіт, стільки описаних воєн, подій, життя людей. Здається, прийшов Ісус, викупив гріхи наші. Все, що було до того, якби це було десь до того, а все, що зараз, це нове життя. Але так багато настанов і застережень можна прочитати в Старому заповіті, і вони, ці настанови і застереження, переходять в новий заповіт. І це все не надармо, для того, щоб ми вчилися і <clears throat> на досвіді попередників, ну і на своєму досвіді. В книзі «Буття» в другому розділі, 16-17 вірші, знайдемо першу заповідь людині Адаму від Господа. Ще не було тоді інших людей, був тільки Адам. І Господь дав йому заповідь. І заповів Господь Бог людині: з усякого дерева, що в раю, вживатимеш в їжу, але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш. Перша заповідь людині і одразу ж перше застереження. Якщо не виконаєш заповідь, неодмінно помреш. Одна людина, один Адам, і вже має ту заповідь. Можеш користуватися всім, але на певні речі є заборона.
Мабуть, Господь одразу знав, що з людьми буде непросто. Не зовсім впевнений щодо доречності тут слова «мабуть», адже це стосується того, що нам не підвладне і можна сказати, що невідоме. Це про думки Бога. Бога, який словом своїм створив весь цей навколишній світ, все, що оточує нас і нас самих. Читаючи далі книгу «Буття», знаходимо, що жінка, яку пізніше, аж пізніше трохи її назвали Євою, підштовхнута, обманута та спокушена змієм, взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловіку, що був із нею, і він з'їв. Це Буття, 3 розділ, 6 вірш. В цей момент, коли змій спокусив жінку, Адам був при ній. В той момент, коли вона їла цей заборонений плід, і його реакції на це ми не бачимо. Той, кому особисто заповів Господь, виявив неповагу до цієї заповіді і до самого Бога. Можливо, це стало ще тому, що Адам, як і його жінка, знали і бачили тільки милість Божу, а про страх перед Господом дізнались тільки після куштування забороненого плоду. Прочитаю про цей перший страх, про ці перші відчуття, 3 розділ Буття, з 7 вірша. Як вони вже з'їли плід, оце слідуючий вірш. І відкрились їм обом очі, і зрозуміли вони, що були нагі. Тож вони зшили листя смоківниці і поробили собі пояси. Почувши голос Господа Бога, який ходив в раю в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховались від Господа серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його: «Де ти?» Той відповів йому: «Я почув твій голос у раю і злякався, бо я нагий, тому й сховався». Адам відповідає Богу: «Я почув твій голос у раю і злякався». Раніше такого не було. І що далі? Чого він злякався? І слова є: бо я нагий, тому й сховався. Ніби раніше він ходив одітий, а сьогодні він костюм забув. Він же ж завжди такий ходив. Але перше оправдання, яке йому приходить на думку, і це, мабуть, не даремно так отут ніби як наголошено, немає інших якихось думок.
Не згадується про те, що він переступив ту заповідь, яку що не можна було робити. Він побачив свою наготу, і перше, що прийшло, як то на думку, те він якби і тим і оправдався. Таке враження, що Адам не усвідомлював того, що він цю заповідь порушив. І, мабуть, знову це слово «мабуть», бо ми досконало цього не знаємо, можемо тільки думати, як це було. Що це була спроба відійти в перший раз від відповідальності. Як це нам всім властиво і аж до сьогоднішнього дня. Так хочеться, як колись десь щось зробиш, <clears throat> щоб це був не я, щоб відповідальність пройшла повз мене, хоча деколи, не деколи, але коли ти визнаєш свою вину, то і в очах того, кому ти винуватий, так, щось зробив, якийсь проступок, то це виявляється несподіванкою, коли людина приходить і каже, я винуватий, я, вибач, та, і його ніби серце розтає. Як буває важко порою визнати свою правоту чи неправильні дії і навіть перед самим собою. Я вже не кажу про те, щоб зробити це перед тим, кому ми щось зробили не так. Наш розум часто пробує знайти собі виправдання. І приходить на пам'ять один вірш з першого послання до Коринтян, це 11 розділ, 31 вірш, якщо хто хоче знайти. Апостол Павло каже там: якщо б ми самі судили себе, то не були б судимі. Я думаю, що всі розуміють це, що я щось зробив, і завжди мені хочеться знайти собі оправдання. А це там вітер там подув, це сонце там мені посвітило, це там хтось мені на ногу наступив, а то в мене настрій був, але я це зробив. Але завжди в нас, от завжди щось в нас таке, от, ти потім осознаєш, що треба відкинути це все, визнати за собою, що да, я це зробив, там, я вибачусь, там, відкуплю, там, ще якось, да, там, вернусь, це все, але як часто нас оці думки як посіщають, відвідують, да, от все одно в голові той кисіль такий крутиться, і як то лукавий, а зроби так, а скажи так, а може викрути, а може пройде. Ні. Якби ми самі себе судили, то точно не були б судимі. Від самого початку створення людей Господь дбає про своє творіння, застерігає від переступів та гріхів. І хто має страх Божий, той знаходить прихильність від Господа Бога, Творця Всесвіту. В книзі Йова, 28 розділ, Знайдемо слова на підтвердження. Взагалі, 28 розділ книги Йова дуже цікаво розповідає про мудрість і про людину. Якщо згадаєте, прочитайте, там описується, як людина копає землю, знаходить там землю, там нори копає, якісь копалини вишукує, там птахи не літають, і людина шукає, шукає, а мудрості там знайти не може. Там ціла, цікава глава. Тож повернусь до тексту з Біблії. Лише Бог знає дорогу до мудрості, тільки Він знає її місце знаходження. 28-й вірш. Людині ж він сказав, це Господь, людині ж він сказав, страх Господній – це і є мудрість, а відсторонення від усякого зла – справжній розум. Відсторонення від усякого зла – справжній розум. Коли ти бачиш, що це буде щось недобре, відвернись, піди в іншу сторону. Але це треба мати і розум, і мудрість, а не всадити голову, як то кажуть, по пояс, а потім думати, як звідти вилізти. Всі ці події із Адамом, Євою, про які я вам сьогодні пригадав, відбулися ще до приходу Ісуса Христа і описані в Старому Заповіті. Чим важливий для нас старозавітній етап відносин Господа з вибраним ним народом? Є в Святому Письмі такі слова. «Все це сталося з нами як прообраз і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків». Так апостол Павло писав в першому посланні до Коринтян. З ними це сталося, а ми маємо дивитись на це і не повторювати їхні помилки. Бо на чужих помилках добре вчитися, але свої якби больно вчать, але краще б на чужих. Не знаю, чи всім відомий факт, але з Єгипту вийшло, коли Мойсей виводив людей, вийшло близько 600 тисяч чоловіків. Всіх людей було там декілька мільйонів, але чоловіків, яким було на той момент більше 20 років, які були не діти, не жінки, не старі люди, не раби, а чоловіки, які, можна сказати, там воїни, але вони там не були воїнами, чоловіки дорослі, 600 тисяч. Ці люди пішли за Господом в землю обітовану, ту землю, яку Господь їм пообіцяв. І ввійшло тільки двоє.
Це навіть не процент, не знаю, це десяті, там, тисячні, соті процентів. Уявляєте, в нашому місті живе там 60-70 тисяч, 10 міст таких людей. І два тільки ввійшло. Навіть Мойсей не ввійшов, бо ослухався Бога. Це не значить, що не війшли люди. Саме ці чоловіки, яким було на момент виходу 20 років і більше. Війшли їхні діти, внуки, можливо, правнуки, ті, які не знали, що таке рабство, і які потім народилися вільними, і які пізнали Бога. Хоча й ці 600 тисяч чоловіків проходили через море. Вони бачили чудеса Господні, стовп вогняний, стовп димний. Все це вони бачили, але їхньої віри не хватило того, що вони ввійдуть в ту землю, яку Господь пообіцяв, і візьмуть те, що Він пообіцяв їм дати. Тільки два чоловіка. Чи варто нам на це звертати увагу? Я думаю, що варто, бо віра – це велика сила. Давайте ще раз пригадаємо нагадування апостола Павла з першого послання до Коринтян, 10 розділ з 1 по 13 вірші. Якраз він там і нагадує про цю велику кількість людей, яка не ввійшла в землю обітовану. З першого вірша 10 розділ. «Не хочу, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою і всі пройшли через море. Всі хрестилися в Мойсея у хмарі та в морі. Всі їли ту саму духовну їжу, всі пили той самий духовний напій, бо пили з духовної скелі, що йшла слідом за ним, а тою скелею був Христос. Але не багатьох їх уподобав Бог, тож вони полягли у пустелі. Вони стали прикладом для нас, щоб ми не були пожадливі на зло, як були пожадливі вони. Не служіть ідолам, як деякі з них, як написано, народ сів їсти й пити, і встали, щоби забавлятися. Не піддаваймося розпусті, як деякі з них чинили блуд, і полягло їх одного дня 23 тисячі. Не будемо спокушувати Христа, як деякі з них спокушували і загинули від змій. Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. Все це сталося з ними як прообраз і записано як пересторога для нас. Все це сталося з ними як прообраз і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. Вам випало лише людське випробовування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувались понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати.
Господь хоче, щоб усі спаслися і трудилися для цього. Що я маю на увазі під словами «трудилися для цього»? Розповсюдження Євангелії, Слова Божого для людей, укріплення в вірі, робота над собою, щоб бути прикладом для тих, хто ще не відкрив для себе Господа таким, як знаємо Його ми. Я говорю про тих людей, які знають, що Бог є, да? Вірять, є Бог на небі. Але що? Ну, біси теж вірять і тремтять. Яка відповідальність їх перед собою? Ну, от якби от я знаю, та й знаю. Я знаю, що приїде маршрутка в певний час, але це не змінює, ну, якби духовний, душевний стан мій. І навіть якщо на цій нелегкій дорозі хтось, хто виконує волю Божу, спіткнеться, то Господь підтримає і не дасть впасти. Про це я дізнався з книги Псалмів. Зачитаю 37-й псалом, це 23-й вірш. Кроки праведного направляє Господь, і його дороги йому до вподоби. Хоч і спіткнеться, не впаде, бо Господь тримає його за руку. І 39-й. Спасіння ж праведних від Господа, Він їхній захист у скрутний час. Господь їм допомагає, рятує їх, Він врятує їх від нечестивих і спасе, бо вони на нього покладаються. Як важливим є покладатися на Господа, Він підтримає, навіть той, як і кажеться в цих псалмах, якщо праведний спіткнеться, то Господь не дасть впасти, підніме і підтримає. Я вважаю, що важливим для християнина є повнота розуміння і виконання вчення Христа, а не висмикування вигідних і приємних моментів на свою користь. Я стараюсь, принаймні стараюсь дотримуватись того, що проповідую я і проповідується з цього місця. Бо не хотілося б опинитись на місці тих, кому докоряє апостол Павло в посланні до римлян, 2 розділ, 21 вірш. А там він каже: чому ж тоді, навчаючи іншого, самого себе не навчаєш? Проповідуєш не красти, а сам себе крадеш. Чому ж тоді, навчаючи іншого, сам себе не навчаєш? Як деколи хочеться повчати когось, да? Будь так, зроби так, а сам я зроблю, як мені зручно, там, чи ще якось. Ну, тобто відповідальність має бути. В першу чергу, всі такі кроки повинні починатися з себе. Бо як колись мене вчили в автомобілі, да, поки ти сам себе не заставиш подивитися перед тим, як повернути там вліво, треба повернути голову і подивитися в дзеркало.
Цього немає, це не інстинкт, це треба випрацювати. І так само і в житті. Хочеш робити добрі справи, починай з себе. Хочеш там не грішити, там не вживати поганих слів чи ще щось там, почни з себе. Хочеш змінити, щоб там не було корупції, почни з себе. А то в нас часом буває, я хочу, щоб був порядок, але щоб я міг порішати там в певний момент. Ну, так не буває. Нам всім, хто повірив в Ісуса Христа, в те, що Він помер і на третій день воскрес, викупив наші гріхи своєю смертю і посів по праву руку Бога Отця, хочеться бути праведними перед Богом. Хотіти і бути, не завжди одне й те саме. Тому ще одне нагадування від апостола Павла. Оскільки не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону будуть оправдані. Це з послання до римлян, 2 розділ, 13 вірш. Оскільки не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону будуть оправдані. Можна багато знати, можна проповідувати, але не робити. І в цьому є проблема. Але виконавці закону будуть оправдані. А той, хто знає і старається робити. Ясно, що все, дуже багато в житті спокус, ми десь притикаємося на якихось речах, але Господь підтримає, і ті будуть оправдані. І закінчити свою коротку проповідь хочу словами, які вже звучали з цього місця 28 березня в неділю. Пастир це сказав, я хочу його слова повторити. Вся Біблія від початку і до кінця показує прикладами, щоб ми не забували те, що відбулося. І все те, що відбулось, було нам на збудову, щоб ми з цього брали приклад і вчились. Багато тут прикладів є в Біблії. Господь просив, особливо в Старому Заповіті, багато є слів. Коли ви будете зі мною, будете благословені. А якщо будете відступати від мене, то покарання буде. Але люди швидко забували. Одне, два, три, чотири покоління, і люди відходили від Бога і повністю забували. Але коли вони згадували про нього і молили про допомогу, то він чув їхні молитви і повертався до нього. І так, це така циклічність, яка в Старому Заповіті була, але це нагадування і нам. Навіть якщо ми десь відступили, відійшли від Бога, забули щось, чи маємо якісь там гріхи, то Господь почує молитви і допоможе пройти цей складний момент.